Числа, тридцять шостий розділ. І поприходили голови батьківських домів, родів синів Гілеада, сина Махіра, сина Манасіїного з родів Йосипових синів, і промовляли перед Мойсеєм та перед князями, головами батьківських домів Ізраїлевих синів. І сказали: Господь наказав моєму панові дати жеребком цей край Ізраїлевим синам. І пан мій отримав Господнього наказа дати спадок нашого брата Целофхада його дочкам. І якщо вони будуть за жінок кому з синів інших племен Ізраїлевих синів, то буде віднята їхня спадщина зі спадку наших батьків, і буде додане над спадком тому племені, що вони стануть їм за жінок, а жеребка нашого спадку не буде відняте. А якщо Ізраїлевим синам буде ювілей, то буде їхня спадщина додана до спадку племени, що стануть їм за жінок, і їхня спадщина буде віднята від спадку племени наших батьків. І наказав Мойсей Ізраїлевим синам за Господнім наказом, говорячи: слушно говорить плем'я Йосипових синів. Оце та річ, що Господь заповів про Целофхадових дочок, говорячи: вони стануть за жінок тим, хто їм подобається, тільки родові племени їхнього батька вони стануть за жінок. І не буде переходити спадщина Ізраїлевих синів від племени до племени, бо кожен із Ізраїлевих синів буде держатися спадщини племени своїх батьків. А кожна дочка, що посяде спадщину від племени Ізраїлевих синів, стане за жінку одному з роду племени батька свого, щоб Ізраїлеві сини володіли кожен спадком батьків своїх. І не буде переходити спадок від племени до іншого племени, бо кожен із племени Ізраїлевих синів буде держатися спадку свого. Як Господь наказав був Мойсеєві, так учинили Целофхадові дочки. І стали Целофхадові дочки Махла, і Тірца, і Хогла, і Мілка, і Ноа за жінок для синів дядьків своїх. Тим, що з родів синів Манасіїних, сина Йосипового, стали вони за жінок, а їхня спадщина залишилася за племенем роду їхнього батька. Оце заповіді та постанови, що Господь наказав був через Мойсея Ізраїлевим синам у Моавських степах над Приєрихонським Йорданом.